Неділя, п'яте жовтня, підсумки дня. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. За останню добу в зоні АТО загинули двоє українських військових і ще шестеро травмовані. Такі цифри називає ер ен бе о. Там, говорить, ситуація вкрай напружена. Лише сьогодні бойовики сорок разів атакували позиції українських військових. Натомість сили АТО п'ятдесят сім разів відкривали вогонь у відповідь. Про події на Сході далі у короткому огляді.
Дев'ятеро мирних мешканців і один військовий травмовані під час обстрілу у місті Щастя. Цієї ночі терористи атакували села Тоненьке і Невельське на Донеччині. Про це повідомляє прес-центр АТО. Обстрілам піддавали і позиції українських військових. Під вогневі нальоти потрапили блокпости, опорні і спостережні пункти. Двоє українських військових загинули, шестеро поранені. Неспокійно і в аеропорту Донецька. З самого ранку бойовики уже двічі намагалися взяти цю територію штурмом. У наступ знову пішли з танками. Українські військові атаки відбили.
Бойовики здійснили кілька вогневих нальотів на позиції сил АТО неподалік Никішиного. Там, за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, військовослужбовці забезпечують охорону та оборону визначеного району. Обстановка в Маріуполі повністю контролюється українськими підрозділами. Так само контрольована ситуація в Донецькому аеропорту. Напередодні зранку бойовики штурмували цей стратегічний об'єкт, неодноразово обстрілювали його зі стрілецької зброї та мінометів.
У самому Донецьку в результаті нічного артобстрілу загинув мирний житель. Пошкоджені приватні і багатоквартирні будинки. Про це повідомили у прес-центрі міської ради. Поодинокі залпи тривають усю ніч. Періодично їх чути і у багатьох районах міста вдень. Від обстрілів страждають і мешканці передмість Донецька. Там несуть службу українські війська. Бойовики обстрілюють і їх позиції, і домівки мирного населення.
Якщо ви знаєте, що це за міни? Хто може сказати? Ну, а що, що спросив? Це що моє тільки, дорогой мой, це в мене ж двадцять дві е,
Дійствують, е, близько не підходять, дають зрозуміти, що вони там є. М, Так, щоб плотно крили, не бачив, не чув.
Польові командири зізналися представникам Росії, що частина бойовиків порушує перемир'я. Йдеться начебто про підрозділи терористів непідконтрольні Д Н Р, повідомили у ер ен бе о.
Після цього обстрілу представники саме російської сторони вийшли на зв'язок до місцевого польового командира незаконних збройних формувань. Той підтвердив ведення обстрілу, але Власне, вогонь не припинився через те, що начебто цей вогонь вівся підрозділами, які не підконтрольні даному командиру.
Бій між бойовиками Л Н Р і Збройними силами Російської Федерації стався напередодні у місті Свердловка на Луганщині. Про це повідомляє офіційний сайт голови Луганської О Д А. У Свердловці, яка підконтрольна Л Н Р, біля будинку С Б У відбувся мітинг місцевих жителів проти свавілля бойовиків. Уночі терористи помстилися.
Вчора в місті Свердловка, що перебуває під контролем Л Н Р, під будинком С Б У відбувся великий мітинг місцевого населення, яке протестувало проти дій керівництва Л Н Р, невиплат зарплат, відсутності продуктів, руйнування банківської системи, а також проти мародерств, грабежів і так далі. Цієї ночі активістам мітингу невідомі кинули в будинки гранати.
Українські катери знову потрапили під обстріл біля узбережжя Маріуполя. Про це повідомили у Ер Ен Бе О. Морська охорона вийшла у море до місця, де раніше затонув катер українських прикордонників. По них з мінометів відкрили вогонь з боку села Широкіного. Там дислокуються бойовики. Екіпажі встигли зреагувати і відступити на безпечну відстань. Жертв немає. А перед цим у Маріуполі обстріляли маршрутку. Троє людей постраждали. Невідомі під'їхали до мікроавтобуса на таксі і розстріляли його з автомата. Анастасія Бобкова, ТВі.
У Донецьку майже в усіх районах міста увесь день чути поодинокі залпи. Про це повідомили у прес-центрі міської ради. Осколками снарядів пошкоджені газові колектори. З метою безпеки більше двохсот квартир від газопостачання відключили. Водночас енергетики підключили підстанції «Маяк» і «Засядька», а ще відновили енергопостачання сімдесяти трансформаторних підстанцій у Київському та Куйбишевському районах. Але без струму досі лишається ще сорок одна підстанція. Більше двохсот двадцяти п'яти тисяч пенсіонерів у Донецькій області не змогли отримати три мільярди гривень пенсійних виплат. Про це повідомили в ер ен бе о. Йдеться про території, захоплені проросійськими терористами. Ці гроші лишаються на рахунках Пенсійного фонду України. За даними Мінсоцполітики, виплата пенсій за жовтень фінансується лише двадцятьма районами і містами Донеччини. Загалом їх сорок шість. Червоний Хрест на кілька днів призупинив діяльність на території України. Причина – загибель їхнього співробітника у Донецьку. В комітеті пояснюють, нині головне – усі сили кинути на безпеку співробітників у Донецьку і доправити тіло загиблого родині у Швейцарію. Нагадаю, тридцятивосьмирічний громадянин Швейцарії Лоран Етьєн загинув у четвер під час обстрілу центру Донецька. Із градів та мінометів місто обстрілювали терористи Де Ен Ер. Утім, і бойовики, і Ем Зе Ес Росії у смерті Етьєна винуватять саме українську сторону. У спільній заяві єврокомісарів йдеться про те, що Є С шокований цим убивством і засуджує такі дії.
Російські військові на сході України стріляють надпотужними бронебійними кулями, яким немає аналогів у світі. Про це заявив радник глави Міноборони України Олександр Данилюк. За його даними, такі кулі пробивають не лише бронежилет четвертого класу, а й броньовану техніку. Саме цими набоями терористи стріляють по Донецькому летовищу. За своєю пробивною здатністю вони значно перевершують кулі, які є в арсеналі Збройних сил України. В Міноборони вважають, для російської армії Донбас став полігоном для військових випробувань.
Починаючи з експериментальних набоїв, які на сьогоднішній день застосовуються військовослужбовцями Російської Федерації, які фактично на сьогоднішній день за своїми характеристиками, за своєю бронебійністю не мають аналогів в світі. Ну, не те, що бронежилети, ну, умовно кажучи, треба замислюватися над тим, чи зможе взагалі якась бронетехніка протистояти таким набоям.
Свідчення, які ми маємо сьогодні по ураженню бронетанкової техніки на Сході, вони дозволяють нам переосмислити, перш за все, підходи до бронювання, підходи до застосування активних способів захисту.
Вже завтра Ес Бе У відкриє гарячу лінію для росіян, які шукають своїх родичів військових, загиблих або ж зниклих безвісти на території України. Про це повідомив глава Ес Бе У Валентин Наливайченко. Крім того, за зраду службі та Україні заарештували чотирьох колишніх офіцерів Ес Бе У високого рівня. Ще троє керівників департаментів у розшуку. Серед них колишній перший заступник глави Ес Бе У Якименко. Йому закидають зраду державі, адже він відкрито і зухвало перейшов на бік агресора, каже Наливайченко. Крім Якименка, у Росії переховуються два його заступники та два керівники ключових департаментів, один з яких планував розгін Майдану. Проросійські сили програли вибори до парламенту Латвії. Партія «Згода», яка захищає інтереси російськомовних латишів, набрала трохи більше двадцяти відсотків. Натомість правляча коаліція партій «Єдність», Союзу селян і зелених, а також «Усе для Латвії» у сумі здобула понад шістдесят відсотків голосів. Про це свідчать дані екзитполів. Вибори у Латвії відбулися на тлі серйозного загострення відносин прибалтійських країн з Росією, власне, через російську агресію в Україні. Президента і парламент одночасно обирають у Бразилії. Там оберуть третину верхньої та усю нижню палату парламенту. На крісло глави держави одинадцятеро претендентів. Однак фаворитами вважаються лише троє з них. Це чинний президент Ділма Русеф, еколог-активіст Марина де Сілва та сенатор Аесіу Невіл. Якщо вірити опитуванням, без другого туру не обійдеться.
Влада Гонконга поставила ультиматум учасникам акцій протесту. Від них вимагають звільнити площі і вулиці міста до ранку понеділка. Інакше поліція може вдатися до силового сценарію. Своє бажання прибрати людей з вулиць влада пояснює тим, що вони заважають учням ходити до школи. Протестувальники вже почали частково прибирати барикади, наразі лише біля будинку уряду. Разом із тим лідери демонстрантів закликали прихильників не полишати центр міста. Напередодні стало відомо про зрив переговорів між владою Гонконга та демонстрантами через зіткнення активістів з прихильниками чинної влади.
而家最迫切嘅就喺後日 星期一，政府總 部 嘅出入通道必 須恢 復暢通，三千名 警會 人員可 以順利上班。
Уряд Гонконгу рішуче засуджує всі акти насильства. Ситуація може вийти з-під контролю і матиме серйозний вплив на безпеку і громадський порядок. В понеділок життя на вулицях має повернутись до норми. Також потрібно розблокувати усі центральні вулиці з метою відновлення навчального процесу у школах.
同時，中西區 同 埋灣仔區嘅 道路不再堵塞。
嗯，如果清場嘅話，我 哋首先 就真係唔 會同警方 發生衝突嘅。
Якщо поліція таки вирішить зачистити вулиці, ми не будемо з ними битись з міркувань безпеки.
咁因 為呢樣係治安嘅問 題嚟嘅，但我 哋都會 繼續留守，但就唔會做出啲。
Ми лишатимемо скільки зможемо, але не вчинятимемо жодних радикальних дій.
Тайфун Фанфон обрушився на Японію. Південь країни накрило вітрами і зливами. В регіоні скасовані внутрішні авіарейси, без світла уже десятки тисяч будинків. Дві автокомпанії тимчасово закрили свої заводи. Уже завтра вранці тайфун дістанеться і Токіо.
Тайфун Фанфон, що в перекладі з японської означає звір, загрожує не тільки прибережним районам Японії, а й центральній частині країни. Напередодні він був у категорії супертайфун, але сьогодні потужність буревію знизили. Швидкість вітру все ж сягає небезпечних сімдесяти метрів в секунду. Штормове попередження оголошено у семи японських регіонах. Метеорологи закликають людей не виходити на вулицю без нагальної необхідності і триматись подалі від морського узбережжя та річок.
Ми просимо, щоб люди утримались від роботи на вулиці і взагалі від виходу з будинків. Крім того, слід утриматися подалі від морських берегів, річок та інших небезпечних місць. Також з наближенням тайфуну очікується порушення в транспортних системах.
Фанфон вже спричинив відключення світла у більш ніж двадцяти двох тисячах будинків. Одна людина зникла безвісти. Через циклон скасовано десяток авіарейсів, залізничний транспорт також працює з перебоями. У деяких містах скасовані заняття у школах.
У нашій школі завтра не буде занять, так що йти нікуди не потрібно.
Через тайфун рятувальники вимушені призупинити пошуки на схилах гори Онтаке. Після нещодавнього виверження вулкану загинуло щонайменше п'ятдесят одна людина, дванадцять досі вважаються зниклими безвісти. Фанфон цьогоріч вже вісімнадцятий тропічний шторм, від якого потерпає Японія. Економічні збитки від цьогорічних ураганів уряд оцінив у майже сто мільйонів доларів. Олексій Сахно, Т В I.
Три роки без Джобса. Сьогодні у світі згадують засновника та натхненника компанії Apple. Стів Джобс майже десять років боровся з раком і у той же час успішно керував компанією. Саме цей період називають найуспішнішим в історії корпорації.
У ці роки з'явилися тепер уже культові продукти Apple, айфони і айпеди. Ім'я Джобса навіть після його смерті постійно з'являється у новинах. Більше того, ікону мільйонів використовували навіть з політичною метою. Зокрема, під час анексії Криму росіяни у соцмережах воскресили Джобса, приписавши йому слова, що після анексії Криму Росія нарешті піднялася з колін. У Москві помер Юрій Любимов, відомий режисер та засновник театру на Таганці. Кілька днів тому у важкому стані його доправили до лікарні. Театр на Таганці Любимов заснував у шістдесят четвертому році. Протягом двадцяти років він керував колективом, зірками якого були Висоцький та Демідова. У вісімдесятих його позбавили громадянства ес ер ес ер, але через п'ять років він повернувся на батьківщину та знову очолив Таганку. Три роки тому через конфлікт у колективі Любимов залишив театр, але до останніх днів працював над постановками в Большому театрі та Новій опері. Режисеру було дев'яносто сім років. Армію підмоги для військових у зоні АТО створила пенсіонерка із Києва Вірі Антонівні сімдесят п'ять років, і сьогодні вона стала головнокомандувачкою добровольців. Як у столиці літні люди збирають підмогу, бачила Марина Остапчук.
Все почалося з Майдану. Пенсіонерка Віра Адамович не змогла залишитись осторонь революції і почала носити студентам бутерброди. Потім допомагала будувати барикади. Коли навесні почалися бої на Донбасі, організувала волонтерський батальйон, що об'єднав головним чином літніх киян.
Вони нам живі потрібні, це наші діти. Це не, не чиїсь діти і не чиїсь проблеми, це наші загальні проблеми всього людства України.
Тепер в неї ціла команда ініціативних бабусь. Допомагають українським бійцям усім необхідним. До волонтерів весь час приєднуються нові активісти.
Після того, як почалися події на Донбасі, то першими ініціаторами волонтерського руху були діти війни. Наші сусідки, яким уже за сімдесят, вони, маючи свій отой життєвий досвід, вони нас от підняли, збурили нас.
Двох чоловіків з волонтерського батальйону, які транспортували допомогу на схід, бойовики схопили у полон. Відібрали машину і все, що в ній було. Майже місяць тримали за ґратами. Терористи знущалися з волонтерів, били прикладами, ножами та автоматами розмахували перед очима, підпалювали волосся. Це волонтерів не зламало. Серед сепаратистів теж знайшлися пристойні люди. Волонтерів відпустили на волю. Заледве відійшовши від пережитого, чоловіки повернулись до благодійної роботи. Зараз шукають машину, аби знову возити допомогу нашим військовим.
Даже секундной мысли не было о том, чтобы бросить э, волонтерство. То я бы, честно говоря, и на фронт пошел, просто возраст уже как бы не позволяет, не берут.
Я хочу им сказать, чтобы они э, возвращались, э, домой живы-здоровы все. Это пожелание такое. И что мы о них помним и будем за- э, заботиться и будем помогать, чтобы это, <clears throat> чтобы это не стоило.
Допомогти армії не на словах, а корисними справами можуть всі, адже військові щомиті ризикують життям заради вітчизни. І наша підтримка їм необхідна, твердять волонтери. Вони впевнені, що українці обов'язково переможуть.
Путін ніколи не переможе. Це не той нарід. Люди встануть, жінки встануть, баби встануть з палицями, яким по вісімдесят років, і будуть іти. Нехай не планують, що вони візьмуть Україну. Не візьмуть ніколи, тому що це Божа земля.
Марина Остапчук, Ігор Шатайло, ТВі.
Вітання сьогодні приймають учителі. З Днем працівника освіти педагогів привітав і президент України. За його словами, праця учителя надзвичайно важлива, адже викладачі плекають майбутнє та закладають підвалини розвитку на роки уперед. Водночас професія учителя недооцінена, і Україні треба здобув, збудувати європейську систему освіти, каже Порошенко. Нагадаю, в Україні вісімсот п'ятдесят тисяч учителів, вихователів та працівників науково-педагогічного колективу. А от у мусульман сьогодні Курбан-Байрам. Свято жертвопринесення знаменує завершення паломництва до Мекки. Про те, як відзначали Байрам у світі, розкаже Олексій Сахно.
Найбільше мусульманське свято Ід ад-Альха, яке в пострадянських країнах відоме як Курбан-Байрам, відзначатимуть три дні. Паломники в Мецці символічно закидають камінням диявола і підносять молитви Аллаху.
Невимовні почуття, справжнє щастя. Бог благословив нас, і я закінчив один з обрядів ісламу. Дякую Богові за все. Ми просимо всемогутнього Бога зупинити кровопролиття у Сирії і об'єднати нас усіх. І дасть Бог, це буде благословенним місяцем для нашого народу.
Одним з курйозів цьогорічного хаджу стало намагання деяких ісламських духовних лідерів заборонити селфі. Проповідників обурило те, що люди здійснюють паломництво не заради духовних обрядів, а заради фотографій. На Курбан-Байрам кожен мусульманин має принести в жертву верблюда, корову, барана або козу. У Росії пригадали минулорічний досвід, коли тварин різали просто в центрі міст. І цього року заборонили жертвоприношення у міській зоні. Тим часом відзначати свято на вулиці лише Москви вийшли близько ста п'ятдесяти тисяч мусульман.
Для нас Курбан-Байрам – это очень, очень большой праздник, да. Вот. В этот день мусульмане собираются в мечети, ну и очищаются от всех грехов, от всех, что сделали неправильно в этой жизни.
Але і у велике свято в Росії не обійшлося без політичних заяв. Так, головний муфтій Р Ф Талгат Таджуддін заявив, що авторитет Росії у світі зростає і зміцнюється незалежно від інтриг і санкцій Заходу. І все це, цитую, результат вірного курсу керівників країни. Олексій Сахно, Т В I.
Легендарний Октоберфест завершився у Мюнхені. На цей раз без нових рекордів з кількості відвідувачів чи випитого пива. На святі було більше шести мільйонів любителів хмільного напою. Вони випили шість із половиною мільйонів літрів пива. Підсумки фестивалю підбили і поліція. Переважно легкі травми отримали майже вісім тисяч людей. Для близько шестисот осіб пиятика завершилася алкогольним отруєнням. Щедрий осінній урожай у квіткових витворах. Виставку «Хризантем» відкрили у Києві на Співочому полі. Яскраві інсталяції присвячені цього разу плодючості української землі. Про шедеври з квіток розкаже Вікторія Сеник.
Дизайнер Світлана свій витвір називає клумбою вертикального озеленення, адже у композиції немає жодної зрізаної квітки. Каркаси наповнені родючим ґрунтом, в який висаджено близько п'яти тисяч квітів. Третю частину композиції займають хризантеми. Від ескізу до показу її готували два тижні. Тацю з фруктами та квітами назвали «Солодкі дари осені».
Ми цим вітаємо друзів і при- і хочемо додати позитиву, хочемо сказати, що всі українці, і не тільки українці, а всі гості, які приходять до нас сюди на виставку, що ми до них відносимося як до друзів, і ми їх вітаємо фруктами, солодкими дарами, з любов'ю до природи, з любов'ю до е, птахів, до людей, до всього живого.
Руками квіткових дизайнерів на співочому полі висаджено понад сорок тисяч хризантем. Усі квіти традиційних кольорів осені. Зустріти тут можна найбільшого гарбуза, кошика овочів та фруктів, пасіку і навіть загін тварин. Сюрприз для дітлахів. Хоча найбільше відвідувачів привабив український ярмарок.
І ви знаєте, сподобалась поки що найбільше оця, можливо, навіть із-за дівчат-українок. Якось така вона дуже вбирає очі, кидається в очі, наше рідне українське.
Дуже гарно зроблено, ко- е, підібрані кольори квітів. Е, Мені дуже сподобалось. Да. Українська така композиція. Хоча українські костюми такі гарні, як українське все. Зроблено з душею.
Майстри кажуть, висаджені квіти особливого догляду не потребують, а зрізані за потреби оновлюватимуть кожні три дні. Проходитиме виставка квіткових скульптур до двадцять шостого жовтня. Вікторія Сеник, Роман Климчук, Т В I.
Агіт листівками кандидатів у депутати грілася молодь у Києві. Таку акцію влаштували активісти кліматичної організації України. Мета молоді – нагадати майбутнім народним обранцям про необхідність впровадження енергозберігаючих технологій. Власне, про них і розкаже Інна Гоголь.
Близько сотні молодих спеціалістів з енергозбереження зібрались у столичному парку Шевченка. Газ, яким досі обігрівались українці, став розкішшю, але активісти знають, як заощадити на паливі. Пояснюють, почати економію енергоресурсів варто з утеплення домівок.
Насправді існує дуже велика кількість заходів і потрібно підходити до кожного об'єкта дуже комфортабельно. Утеплення одного квадратного метра будівлі коштує орієнтовно двісті-триста гривень з роботами, і ви можете самі порахувати, скільки можна було б шкіл по Україні утеплити.
Зекономити можна на всьому, переконані активісти. Наприклад, не витрачати папір на непотрібні речі. Аби нагадати майбутній владі про необхідність енергозбереження, влаштували своєрідний флешмоб. Щоб зігрітися, почали масово обкладатися передвиборчими агітлистівками. Утеплити вирішили символічно бабусю.
Хто мерзне, хто вже більш-менш зігрівся. Ну, головне нам зігріти бабусю, тому що бабуся не може самостійно утеплити вікна. Ну, можливо, вона використає агітки і зможе утеплитися.
За п'ятнадцять хвилин флешмоб енергоефективності перетворився на акцію дружніх обіймів. Ну що, як ви зігрілися? Да! Не втрималися й перехожі. Шестикласниця Віка з подругами встигли і погрітися перед виборчими листівками, і сфотографуватися з бабусею.
Без тепла не буде, якби ну, люди не зможуть нормально працювати, гратися.
До енергетичного флешмобу у парку Шевченка приєдналося чимало однодумців. Після акції усі вирушили на кліматичний форум, де розроблятимуть нові проекти з енергозбереження. Інна Гоголь, Сергій Наконечний, ТВі.
Пішки по Майдану. Сьогодні у світі відзначають День ходьби. Україна теж підхопила цю естафету і другий рік поспіль влаштовує оздоровчі походеньки. В центрі міста зібралися півтисячі активних киян і потім пройшлися Майданом і Хрещатиком. Разом із ними і Вадим Понька.
Почуватися здоровим можна у будь-якому віці без ліків і важких фізичних навантажень. У цьому переконані літні люди, які активно займаються спортивною ходьбою. Ця дисципліна не потребує значних витрат на екіпірування, а опанувати її можна у будь-якому віці. Результат не змусить себе довго чекати, твердять пенсіонери.
Коленка ровно вот должны, вот ноги, вот не згибать коленки, саме головне. І тоді дуже виходить швидко. Я до чого привик, ви знаєте, йду от тут, спортивною простою ходьбою йду, і я обганяю всіх. Раніше не міг, я ноги боліли, а ще спокійно йду і обганяю всіх. Дуже-дуже ефективна ця ходьба.
Перед столичним марафоном обов'язкова розминка, щоб розігрілися і розтягнулися м'язи. Учасники шикуються на майдані і виконують вправи під музику.
Мені почти сімдесят сім років. Я не так в прошлому році ще ходив з палкою, а зараз я ходжу без палки, то я одно, що допомагає.
Щоб мені хто сказав, що я на ходулях буду ходити в свої роки, то я б ніколи в житті не була. А так я ходжу на ходулях навіть.
Тому вручається цей приз.
Равносильно источнику, который дает, утоляет жажду жизни и придает силы.
Як називається сьогоднішній всесвітній день? Ось людина вгадала. Іди сюди бігом, іди. Ну, хто
Участь в акції взяли і представники молодого покоління, студенти та школярі. Для них організатори влаштували конкурси та лотереї. Водночас активісти здорового способу життя сумують. Цьогоріч на пробіжку відгукнулося значно менше людей, ніж у минулому. Тоді було аж три тисячі учасників.
Это мероприятие простое само по себе. Люди выходят и просто идут. Но э, оно пос- э, на первый взгляд кажется простым. Но на самом деле очень много эмоций у людей, особенно у людей преклонного возраста.
Популярність спортивної ходьби зростає, і в Україні є чималі досягнення. Наш співвітчизник цього літа виборов золоту медаль на Кубку світу із спортивної ходьби. Руслан Дмитренко пройшов двадцять кілометрів за годину та вісімнадцять хвилин.
Ноги не болять, отеків не болять. Я на три етажа, на чотири на роботі ходжу, як я раніше не міг ноги підняти, а зараз я бігаю як пропелер.
Тож пенсіонери радять не лінуватися. Хочеш добре почуватися, одягай зранку спортивний костюм і кеди і виходь на пішу прогулянку. Вадим Понька, Роман Клімчук, ТВі.
Сотні повітряних куль піднялися у небо у Сполучених Штатах. В Альбукерке почався дев'ятиденний фестиваль. Участь у ньому беруть більше півтисячі команд. Це найбільше свято повітроплавства у світі. Місце проведення обрали ще сорок років тому і не випадково. В Альбукерке на різних висотах вітри дмуть у протилежних напрямках. Відтак пілоти без проблем злітають і сідають на тому ж місці. Зомбі танцюють зумбу. У Британії близько двохсот людей, розмальованих як зомбі, виконали фітнес-танець зумба. Метою було встановити рекорд Гіннеса. В учасників обов'язково мав бути відповідний макіяж та яскраві зомбі-костюми. Танцюристів надихали професійні інструктори із зумби, а також музика Майкла Джексона, Леді Гаги та репера Псая. Рекорд поки що офіційно не визнали, але організатори уже планують збільшити кількість учасників та встановити новий рекорд.
Undead to be undead. I don't want anything mooching about at the back. Hands up.
Які рекорди у новинах спорту вже за мить розкаже Ірина Полотай. Приємного вам вечора і дякую, що дивитесь.